Вітаємо всіх вчителів з Днем учителя. Бажаємо вам всім щастя, здоров'я, залізних нервів та хороших учнів.
Я вітаю всіх учителів молодшого корпусу, бажаю їм гарних здібних учнів, хороших моментів та гарної творчості.
У цей гарний осінній день дозвольте привітати вас зі святом, Днем вчителя. Бажаю вам гармонії в сім'ї, на роботі, взаєморозуміння і великого терпіння. Нехай всі ваші зусилля вкласти в наші світлі голови окупляться сторицею і принесуть довгоочікувані плоди. А наші люблячі серця залишаються вдячними і розуміючими. Зі святом!
Вчителя, ми желаємо вам міцного здоров'я, щастя та натхнення.
Любі вчителі, я хочу привітати вас з вашим професійним святом, Днем вчителя, побажати вам побільше сил, терпіння, любові та натхнення, щоб ви надалі нам давали такий прекрасний рівень знань, навчали нас.
У 20-й гімназії дуже добрі вчителі. Я їм побажав би щастя, здоров'я і хороших дітей у майбутньому. Ну, і ще у вчителів дуже цікаві уроки, які не хочеться пропускати. Вони все точно Розповідають, і я завжди запам'ятовую це.
Шановні вчителі, вітаю вас зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я і сил у нелегкій праці.
Я вітаю всіх учнів молодшого корпусу. Бажаю їм, щоб в них були дуже гарні учні та багато творчості і щоб всі учні вчителів слухали.
Шановні вчителі, у цей день прийміть від нас найщиріші побажання. Бажаємо вам творчого успіху і натхнення у вашій роботі.
Я дуже щаслива, що в нашій школі є вчителі, з якими можна поспілкуватися. Вони завжди підтримують та вони завжди допоможуть.
Я хочу привітати всіх вчителів 20-ї гімназії з їх професійним святом та побажати всього найкращого.
Я вітаю вчителей з їх святом та бажаю їм міцного здоров'я.
Дорогі вчителі, я хочу привітати вас з вашим професійним святом та подякувати за нескінченне терпіння у досягненні мети. Ваша мета – це виховання гідного та нового покоління, і вже можна сказати, ваша мета досягнена. А також я хочу побажати вам, щоб життя не скупилося на радісні події, та бажаю вам усього гарного у цей прекрасний день.
Шановні вчителя, ми дякуємо вам за всі ці чудові 11 років навчання. Ми завжди вас будемо пам'ятати та любити.
Вітаю вас з Днем вчителя. Це дуже важка праця, але ви з нею звертаєтесь дуже добре і ви знаходите підхід до кожного учня.
У цей для вас особливий день хочеться побажати вам отримувати задоволення від улюбленої справи, бо саме ви для себе обрали таку професію. Робота із дітьми вам дуже подобається.
Вчителі у 20-й гімназії дуже добрі, ніколи вас не скривдять. Приходьте у 20-ту гімназію. Вчителі. З Днем вчителя!
Дорогі вчителі, поздоровляємо вас з Днем вчителя! Бажаємо вам всього найкращого, адже ви є найкращими вчителями на всьому білому світі і є нашою дорогою до знань.
У День вчителя прийміть найсвітліші і добрі побажання, успіхів, творчого розвитку та професійного натхнення. Нехай джерело вашої багатогранної душі нікуди не вичерпується, а наповнює серця дітей новими знаннями та відкриттями, бажанням жити і творити, миру і щастя вашому дому.
Шановні вчителі, від усієї душі вітаю вас з Днем вчителя і бажаю слухняних учнів, нових творчих ідей та натхнення. Нехай кожен пройдений вами урок стане для дітей новою сторінкою в книзі життєвих відкриттів.
Спасибі вам, учителі, що йдемо сміло по землі, що знаємо все про океани і чули навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за те, що дали школярам, за це ми дякуємо вам.
Шановні вчителі, шановні колеги, від усього серця вітаю вас з вашим професійним святом, Днем вчителя. Бажаю вам здоров'я, творчої наснаги, благополуччя у ваших родинах, тепла та затишку. Нехай ті учні, які йдуть до вас на уроки, сяяли розумом, усмішками та щастям.
Любі вчителі, нехай цей день подарує вам любов учнів та відданість колег і найвищу перемогу, щастя від своєї професії. Нехай кожен ваш крок наблизить вас до вершини творчої перемоги. Зі святом, любі вчителі!
Дякую усьому педагогічному колективу за їх працю. Кожен учень вдячен вам за кожну мить.
На початку жовтня, коли осінь радує око неповторною золотою красою, приходить в наш дім чудове свято День вчителя.
Я хочу привітати вчителів зі святом і подякувати їм за їхню допомогу у навчанні.
Шановні вчителі, я вітаю вас із Днем вчителя. Кожен проведений вами урок – це маленьке життя, завжди цікаве та пізнавальне, яке проходить на одному диханні. Нехай вас цінують не тільки вдячні учні, а й керівництво.
Я щаслива, що навчаюся в 20-й гімназії, бо наші вчителі дають нам не тільки знання, а й вкладають у нас душу.
З Днем вчителя, дорогі наші вчителі! Ви давали нам знання, і повірте, ваша праця не пропала даром. Ви відкрили для нас двері знань і висвітили шлях. Ми не підведемо вас і будемо суворо йти за тією стежкою, по якій ви направили нас. Від усього серця бажаю вам творчого довголіття у справі виховання нового покоління. І нехай успіхи ваших учнів повертаються до вас і дають сили для продовження своєї справи. Зі святом вас!
Шановні вчителі, прийміть найкращі привітання у ваше професійне свято. Нехай цей рік принесе вам багато світлих і щасливих днів та стане роком звершення та добрих справ. Бажаю вам невичерпної творчої енергії, успіхів у всіх починаннях та високих професійних досягнень. Нехай у ваших справах завжди буде дух творення та оптимізм. Бажаємо міцного здоров'я вам та вашим близьким.
Дорогі наші вчителі, у цей святковий день хочу вас привітати з вашим професійним святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, частіше посміхайтесь, адже це для нас дуже важливо. Зі святом вас!